Передусім, радий, що не помилився, коли в понеділок ми на дирекції планували нашу роботу на тиждень, і ми з заступницею, хто куди піде в четвер. У нас накладка сьогодні. Археологи відкривають виставку, а відділ літератури проводить презентацію цього видання. Я на правах директора настояв, що я йду в відділ літератури, і не помилився. Не помилився ще й в дві тисячі вісімнадцятому році, коли до відділу, до інституту прийшов пан Тарас і практично не знаючи до цього абсолютно, я е, сприйняв його як майбутнього завідувача. Правда, радився з Данилом Ільницьким, е, і Данило Ільницький мені сказав, так, це не поми-, не помилитися. І я радий, що е, так сталося. Я справді, е, от півтора години, так, презентація, а вона настільки е, пройшла е, на одному диханні, так, це своєрідний для мене релакс, е, тому що не, не на всіх засіданнях так себе почуваєш, не так вон, час збігає, так, думаєш, коли то вже все закінчиться. Тут ні. Тут на, насолода красою слова, хоча поезії не було, але була, е, можна сказати, <laughs> е, поетична проза. І я в багатьох е, аспектах збагатився, як е, і мовно. І, ну, я вже неодноразово говорив, що мої батьки філологи, і я, напевне, хотів десь в дитинстві, в школі, в шкільний час стати філологом, але ось ті скирти зошитів, які були на нашій хаті, так, на столі, вони завжди були тим залізним аргументом: дитино, до, та подивися, як ми мучимося. От, і е, саме завдяки, але завдяки літературі, завдяки Володимиру Малику і його трилогії е, «Посол Урус-Шайтана», «Фірман Султана» і «Шовкова косиця» я став істориком. От, і е, з дитинства в мене вдома були журнали «Вітчизна», «Київ», «Дніпро», «Жовтень», «Нині дзвін». І я е, це е, практично, ну, мій вибір був е, тому, що не скирти. Так?
Е, а щодо е, сьогоднішньої презентації, я безмежно радий те, що відділ літератури завжди перший, е, який е, вже протягом е, цієї каденції шестирічної е, видає такі колективні монографії. І е, справді пан Тарас володіє магією мобілізації внутрішньої відділі, ну і мистецтвом підбору е, красивих і розумних, тому що е, не кожному це вдається, і я е, безмежно е, радий, що е, Тарас е, Васильович в нашому інституті. Я також безмежно радий, що е, нам вдалося, хоча при мізерній фінансовій ситуації, е, зберегти і Миколу Миколайовича, і Петра Васильовича. Але ми залишаємося в боргу, але думаю, що ситуація буде змінюватися. Я ще раз дякую всім і відділу літератури за ту велику роботу, яку вони зробили. Дякую.
Дякую, Георгію Васильовичу. Дякую, тому що монографія ця би не, не постала без підтримки і сприяння дирекції і роботи певних, <clears throat> певних частин нашої інституції. Ну, а я ще раз хочу подякувати всім, хто прийшов сьогодні, хто розділив з нами ось цю радість нашої презентації. Я хочу сказати, що на цьому наша історія не завершується, і якби був а, у нас, а, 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 якби був у нас торт, то ми б поставили туди дві свічки із тим, щоб буде і у нас через три роки ще один торт, я сподіваюся, що так це і буде. От, я хочу сказати, що тепер ми працюємо, наш відділ працює над такою темою, як наративи сучасної російсько-української війни, проблеми і тенденції. І вже є такі погодження про те, що люди поза межами відділу, поза межами інституту долучаться і будуть писати свої фрагменти, і, зокрема, зі Сполучених Штатів Америки, викладачі американських вузів, які зараз вчать українську мову і обіцяють нам теж дати свій текст. Так що дякую всім, дякую за присутність, гарного бажаю всім настрою і